Панове, вітаю. Та ні, відосик знімаю. Отримали продукти. Це на скільки нас чоловік тут? На тринадцять чоловік. Хтось там писав, що не видають курку. Ось о курки скільки. М'ясо. А це і пакет риби морожений. Плюс консерви, сири, масла, мівіна, ковбаси, сосиски, короче. Хрен не знає, що, що ви там получаєте, але нам вистачає. Ну, хоч це не повністю все, все видають, але, в принципі, вистачає.
Банани, соки, йогурти,
А, і ще банани, соки. Ще отаку упаковку. Ковбаси, яйця, капуста, банани, вода, йогурти, соки, вермишель,
капуста, яйця,
яйця вже говорив. Ну і тушонка.
картопля, цибуля, яблука.
Картопля, цибуля — це без круп, бо брали в прошлий раз. І картопля, цибуля, яблука ще плюсом. Так що отакий пайок ми отримуємо на тиждень. В принципі, норм.